Її син воює за Україну, а жінка тим часом волонтерить. Приходить плести маскувальні сітки.
Мусимо допомагати. Бачите, діти прийшли допомагати. Як діти є, то скорше йде робота, що у нас було пару чоловік, а так зараз скоро піде.
В технічному університеті сітки плетуть усі – і викладачі, і студенти. Кожен приходить у вільний час. Першокурсник Сергій розповідає, досвід плетіння мав ще до університету. Розуміє, що маскування дуже важливе для військових.
Для прикриття позицій, позицій, техніки зараз це найважливіше. Через те, що от зараз і саме біла сітка зараз потрібна найбільше, через те, що є сніг і у нас техніка вся темного кольору, і потрібно прикриття як позицій, так і техніки саме такою сіткою. Плели в селі в нас. То від села в нас вже багато сіток. В Олишківці, Збаразький район.
Допомагати війську волонтери технічного університету не втомлюються вже восьмий рік. Це і продукти харчування, речі, а головно маскувальні сітки.
Навіть у дві тисячі чотирнадцятому році, коли пішло перше замовлення хлопців на білу сітку, ми плели це для батальйону «Тернопіль», передали їм, за що вони нам підписали прапор зі своїми автографами і побажаннями швидшої перемоги. Завдання полягає в наступному, розумієте, зелена сітка нам і передавали із Європи, зелена сітка є багато, а білої в даний момент її не вистачає, тому що е, наші хлопці дуже швидко женуть ворогів з нашої території, вони втікають, лишають все, а ми, українці, не можемо, щоб лишити зброю, лишити свої е, танки, і ми помаленьку, і тому треба деколи їх маскувати.
Окрім робочих рук, волонтери завжди потребують матеріалів для сіток. Тому усім, хто приносить білі речі, білизну і одяг, завжди раді.
Наші викладачі також долучаються і до плетіння, і приносять тканину, і таким чином, ну, наскільки можемо. Тому що ми працюємо в основному, звичайно, на нашому освітньому фронті, але кожен намагається приділити якийсь час для того, щоб допомагати і наближати перемогу.
Перемоги чекають усі. Волонтери переконані, спільними зусиллями вийде швидше. Окрім сіток, захисникам передають вітання.
Витримки, найбільше витримки і сміливості.
Віри в себе, Божої допомоги і тепла, тепла в їхніх, в їхніх землянках, тепла в їхніх душах, щоб вони розуміли і знали, що ми тут, в тилу, підтримуємо їх і молимося за них.